Свіже повітря, драйвова музика, танці, смаколики та тварини. Все, що потрібно для гарного дитячого настрою. І цю безпрограшну формулу вже давно напрацювала Українська фундація «Мрія» під час своєї постійно діючої акції «Щасливі серця». Акція «Щасливі серця» безстрокова і триває вже другий рік. Вона націлена на емоційну підтримку родин військових, зокрема сімей загиблих, зниклих безвісти та військовополонених захисників. Учасники заходу кажуть, такі зустрічі, як ковток свіжого повітря, особливо для дітей.
Ми, як родина безвісти зниклого військовослужбовця, то ну, для діток це вкрай важливо, тому що вдома атмосфера панує ну, тяжка. Е, весь- Всі кімнати заставлені фото татом. Ми сумуємо, ми чекаємо, ми надіємося. А от е, організація от таких от заходів – це дітей, ну, ніби як холодний душ. Їм дуже подобається, вони тут знайомства е, знаходять.
Пані Марина розповідає, її коханий чоловік Олександр пішов добровольцем захищати рідну землю у перші дні повномасштабного вторгнення. Він вивіз із Вознесенська сестру із немовлям, бо там було вкрай небезпечно, і вже двадцять п'ятого лютого двадцять другого року був на фронті. Однак у січні двадцять третього року зв'язок із чоловіком обірвався. Відтоді Марина і двоє її донечок Злата та Варвара оббивають пороги усіх можливих інстанцій в пошуках Олександра і чекають на повернення найріднішого. Жінка зізнається, напруження, в якому живе її родина, витримати надскладно. Утім, дякуючи таким організаціям, як Українська фундація «Мрія», вона із донечками і багато інших родин мають підтримку, а діти – можливість відволіктись.
Куча емоцій, куча всього. Нам це під час війни дуже необхідно. О, тим більше вже тисячу днів, як війна длиться, і дасть Бог, перемога буде. Слава Україні, слава нашим героям, вічна пам'ять загиблим героям.
Дуже подобається, багато, е, ну, можна завести багато знайомців, ми граємо, багато тварин, так що дуже весело.
Цього разу своєю турботою і гарним відпочинком регіональне представництво благодійної організації «Українська фундація «Мрія» змогли охопити сотню родин військових. Організатори кажуть, локацію, а це реабілітаційний центр для тварин «Хіпос», обирали із розрахунку максимального емоційного розвантаження для дітей.
Ця акція дає моральну підтримку, це розвантаження, це спілкування, це відчуття нашої єдності. Тому ми збираємо такі великі колективи, щоб люди відчули, що вони не одні, що є підтримка, що є можливість такого комфортного спілкування для всіх. Ми спланували цю акцію і зародилася вона саме в співпраці з центром «Хіпос», Тому що тварини відіграють дуже важливу роль в психоемоційному стані людини, так? Тому ми використовуємо методи іпотерапії, каністерапії, зоотерапії для того, щоб знову ж таки трішки допомогти відновитися, стабілізувати психоемоційний стан учасників нашої акції.
Мені подобається бачити, як люди відновлюються після е, тяжких ситуацій та в результаті стають щасливішими. Тому завжди раді бачити в своєму реабілітаційному центрі «Хіпос» людей і допомагати їм.
Акцент у програмі – іпотерапія та можливість контакту з іншими тваринами. Крім коней та поні, дітвора могла познайомитися із єнотами, морськими свинками, кроликами, вівцями, осликами, баранчиками, поросятками та свійською птицею. Особливий захват у малих та й дорослих учасників акції викликала можливість погодувати підопічних центру. Для цього мали спеціально приготований для тварин корм. Ще більше зарядитись позитивом юним відпочивальникам допомогли аніматори та веселі танці.
Твоє вухо, моє вухо, а на спині два крила. Хто цю пісню зараз слухав, заспівайте ла-ла-ла.
Доєдналися до акції «Мрії» щасливі серця й капелани, які працюють із військовими у шпиталях та в гарячих точках. Кажуть, підтримка захисників має багато напрямків. Один із найголовніших – це підтримка їхніх родин.
Працюючи вже не перший рік з військовими, як священник, ми зрозуміли, що для військових є велика підтримка – це їхні родини. І їхні родини на першому місці, на другому – це духовна підтримка. Тому ми поєднуємо першу частину і другу і знаходимося на сьогоднішньому заході.
В організаціях, які об'єднують родини загиблих, зниклих безвісти та військовополонених захисників, кажуть, Українська фундація «Мрія» – це постійна допомога і підтримка сімей військових.
З «Мрією» ми співпрацюємо вже більше року, з жовтня минулого року ми підписали меморандум, вони допомагають нам. І дітки і в лагерь їздили, і в Трускавець, і іграшки дітям, і набори шкільні, наушники дарили.
Наразі регіональне представництво «Мрія» опікується тисячею сімей військових. І двері благодійної організації завжди відчинені, каже керівниця обласної «Мрії» Ганна Колєва.
Усі родини, яким потрібна підтримка, ми чекаємо за адресою Євгена Чикаленка, один А, це бізнес-центр Єлисаветград, третій поверх, кабінет триста шість, або за цим телефоном, який ви зараз бачите на екрані.
Такі масштабні заходи психоемоційного розвантаження, де збирається кількасот людей, «Мрія» проводить орієнтовно раз на два-три місяці. Утім, у святкові періоди зустрічі відбуваються набагато частіше. Прикладом, вже наповну розгорнули підготовку до Святого Миколая.
Оскільки сьогодні листопад, то ми вже плануємо передріздвяну зустріч вже з Миколаєм, з ялинкою. Тому коли починається така череда свят, то ми зазвичай проводимо це частіше, тому от в грудні буде ще один захід, але вже присвячений різдвяному і новорічному формату.
Також учасники акції «Щасливі серця» стріляли з лука, частувалися смаколиками від партнерів заходу, а завершилася зустріч посиденьками біля вогнища, чаюванням та смачним пловом.
Такий день прекрасний, такою погодою супер. Краще, ніж поїсти тепленького смачного плову, мабуть, нічого краще немає.